Пекло чекає на тебе. Пекло чекає на тебе.
Ця хвороба проявляється у підлітковому віці. Ти можеш відчувати розлад особистості,
Ти не справжня.
мати схильність до гніву та насильства, чути голоси.
Та рот сиди. Я не божевільна.
А я впізнаю цей погляд. Ти матимеш темні, темні думки.
Сподіваюсь, ти згниєш тут, Діано.
Хочу відчути твою кров!
Мені потрібна допомога.
Я не дозволю тебе скривдити нікому.
Люба, я з тобою.
Треба глянути цьому страху в обличчя.
Телефонуй в поліцію.
Благаю, не роби цього. Давай, Ем, відповідай! Ну ж бо!
Мешканка.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Ночами він п'є нашу кров. Він десь тут. Ми звемо його Дракула.
За вами!
Ви бачили, якого він розміру?
Я вб'ю цю заразу.
Він на кораблі. І це наша загибель.
Демон не вигадка. Хай зглянеться Господь на усіх нас.
Що воно таке?
Демониця страждань, викрадачка дітей. Вона змусить вас бачити жахи і відчувати щось нереальне. І зробить усе, щоб отримати бажане. Дитину на вівтарі.
Бог звертає увагу не на молитви, а на пожертви. Кров невинних. Ми вас всіх уб'ємо.
Псих.
Саме так.
Дівчата, тікайте.
Відчуваю демона.
Пекло чекає на тебе.
Джуд, мені боляче.
Ти викликала його.
Пекло чекає на тебе. Пекло чекає на тебе.
Демонічне Різдво.
Той, що обходить ряди, говорив зі мною. Він дбав про мене. Тож тепер я дбатиму про нього.
Убивши всіх дорослих?
Для початку. Той, хто ходить! Прийди! Тепер це наш світ!
Палай.
Діти кукурудзи.
Daylight come and me want to go. Come, Mr. Tallyman, tally me banana. Daylight come and me want to go. Day, me say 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 day. Daylight come and me want to go.
Бітлджус козирний туз.
Меган,
Я тебе чимось засмутила, Джеммо?
Я знаю, ти хочеш підсилити цільові функції.
Та невже?
Sugar and spice and everything nice. No, that's not what we're made of.
Меган?
Baby dolls kill. Don't provoke us or we will. Її треба вимкнути.
Господи, я думала, ми друзі.
Might be pretty, but we're
У мене нова користувачка номер один. Я. А Меган зробила щось погане?
Що тут коїться? Що ти таке?
Я Меган.
Baby dolls kill. Don't provoke us or we will.
Має бути спосіб вибратися звідси.
Усе марно. Вона прийшла здійснити покарання. Це не просто акула, це прадавній мегалодон. Творіння не природи, а люті.
Люті?
Він мститиме, поки не буде принесена жертва. Щоб спинити, його слід вбити.
Я маю план. Він не відбере в мене сім'ю.
Убий монстра.
Розплющ очі.
Ще побачимо, наскільки він великий.
Мегалодон, чорний демон. У кінотеатрах з 25 травня.
Народ. Вітаємо у піцерії ведмедика Фредді, де оживають найфантастичніші мрії. Налітай! Якщо ви дивитесь це відео, це означає, що вас обрали найновішим охоронцем у Фредді.
Агов?
Нам буде надзвичайно весело разом.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.